Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогодні хочеться зробити для вас рунічний розклад на таку тему, як мій вибір. Тому що іноді буває, людина стоїть перед вибором і не знає, вірніше, у неї є навіть кілька виборів, кілька шляхів, але вона сумнівається і не знає, яким же піти, що її буде очікувати. Так от, сьогодні можна зробити і спитати у рун, яким же піти шляхом і що буде, якщо піти цим шляхом. Так, ну спершу глянемо <clears throat> коротеньку сигніфікацію, а потім почнемо. Покажіть нам руни, хто прийшов, хто завітав до нас зараз на розклад. Яка людина, в яких енергіях? Ну, людина до нас прийшла, е, знаєте, така духовна, може, цікавиться якимись знаннями, може, самореалізується, може, вірить у вищі сили, і навіть не може, а скоріш за все, вірить у вищі сили. І, до речі, має від них і підтримку. І людина, е, яка хоче рухатися <clears throat> і далі, мабуть, в цьому напрямку. Можливо, людина часто подорожує або має рухливий спосіб життя. Можливо, працює щось зв'язане з транспортом або переміщеннями, може, спортом займається навіть так. Ну, людина е, така упорна, достигатор, можливо, або хотіла би достиг, досягнути успіхів в своєму житті, чи змін, можливо, змін, а не просто успіхів і таких, знаєте, кардинальних змін. Але характер такий трошки непростий. Часто буває, можливо, людина, ну, як би це правильно сказати, дуже напориста, можливо, буває. Іде, якби бачу ціль, не бачу перепон, а може, іноді агресивна буває.
Але привикла ставити собі цілі і йти до них. І зараз в таких вона енергіях, що хотіла би чогось досягти, йти до своїх цілей, проставлених вже цілей, принаймні. І розклад же такий повинен бути. У людини навіть є два вибору. І от вона просто вагається, по якому ж іти. Так, ну ще який, які енергії тут у нас. Так, людина володіє інформацією, вчиться, можливо, чомусь, комунікує. Якщо не комунікує, то точно вчиться і збирає якусь інформацію. На даний період часу проходить в ній трансформація, якісь переміни. Людина хоче досягти, можливо, в своїй роботі або в самому собі покращень, чогось нового, йти до чогось нового. Але трошечки, ну, я б сказала, не розуміє, трошки не розуміє. І ще людина така, знаєте, не дуже хотілося б їй, мабуть, брати на себе відповідальність або, ну, якось працювати чи на когось, чи в великому колективі. Вона така більш заточена на себе і на, ну, бути одиначкою, одинаком, працювати, можливо, якщо то десь або сам на себе, або щоб окремо не дуже залежати від інших, сказала б так я. Так. Ну, для когось програється, що людина, можливо, зараз десь втратила свого якісь партнерські відносини. Ну, якщо це про кохання, то партнерські відносини або ж розірвані, або на паузі, заморожена ситуація, або, може, просто партнер десь у від'їзді, чи, ну, пауза зараз. Зараз якась заморожена ситуація. І Навіть якось, може, було це все зроблено не дуже справедливо, не дуже гарним шляхом. Це для когось. Для когось же, можливо, просто у людини зараз період підвислий. Просто по життю підвислий. Так, ну покажіть ще трошечки нам. Ну, сказала б ще, можливо, що людина, знаєте, така стабільна, любить стабільність, <clears throat> не дуже на показ емоцій свої виставляє, може. Хоча буває напориста і любить <clears throat> досягати свою мету, може, знаєте, тільки не таким способом, щоб через якісь сварки або е, скандали, але намагається стримуватися. Від того їй не дуже добре. Зараз у неї такий період якийсь не влаштовує її, скажімо так, нема впевненості якоїсь. Так, і хоча сама по собі людина досить енергійна і любить, любить, ну, може, якось проводити такі, знаєте, трошечки внутрішні розкопки, можна так сказати. <clears throat> Але зараз у неї якийсь кризовий період в житті. Може, просто важка ситуація в чомусь. Ну, до речі, енергетика, я би сказала, вийшла на сигніфікацію, ну, така п'ятдесят на п'ятдесят. І не скажу, що точно, що це жіноча енергія, і не скажу точно, що чоловіча. Якщо жінка дивиться, то в ній, знаєте, зібрано і жіноче, і чоловіче. Така доволі різна, різноманітна людина. Якщо ж чоловік дивиться, то він буває іноді м'яким, таким, знаєте, емоції бувають такі добрі, жіночі, якісь м'які. Ну, людина поважає і сімейні традиції, для неї це має значення. Може, хтось хоче отримати щось в своїй сім'ї, якихось переможних моментів або в роду в своєму. Можливо, хоче створення сім'ї після того, як розпалися якісь відносини. Можливо, переживає просто за свою родину, що там якісь такі трохи негаразди.
От, ну, в, в, в усякому разі у людини є бажання щось робити, і перед нею є два вибори, два шляхи. І зараз ми глянемо, що буде, якщо піти одним або іншим шляхом. Так. Покажіть нам, руни, що зараз відбувається цієї людини. Угу. Ну, зараз у людини період нелегкий, період якихось чи то руйнувань, чи то змін, чи то <clears throat> внутрішніх руйнувань, чи втрата може якась. Ну, період такий якийсь переломний зараз у людини. Можливо, щось втратилося не так давно, бо руни зразу показали таку ситуацію. Скоріш за все, це було не дуже давно. Час ще не, не стер неприємних відчуттів, але людина хоче позбавитися якихось цих наслідків руйнування і не знає, як їй вийти. І ось перед нею два шляхи. Один шлях і інший шлях. Кожного з вас своя ситуація і свої шляхи. Тому зараз дивимося, що буде, якщо ви підете першим шляхом. Подумайте зараз про свій перший шлях, куди б ви хотіли, як би ви хотіли вирішити цю ситуацію першим шляхом. Зараз ми подивимося, руни, покажіть нам, що буде, якщо піти першим шляхом. Так. Ну, руни кажуть, що якщо ви підете першим запланованим своїм шляхом, то, можливо, вийдете з-під якогось утиску. Знаєте, можливо, щось у вас внутрішньо народиться, знаєте, як от щось давило, давило, заважало, заважало, і все-таки через такі потуги, але народиться щось нове. Можливо, проєкт якийсь, можливо, задум якийсь, про який давно думали. Для когось може навіть програтися, що Відкриється якась таємниця або таємні знання якісь. Може, хтось займеться якимись езотеричними шляхами, хоче піти. От. Але потрібно буде, мабуть, ще вчитися, якусь інформацію отримувати, бо її недостатньо буде. І, можливо, навіть якусь таку інформацію не дуже традиційну. Якщо це стосується бажання створити сім'ю, то, ідучи цим шляхом, скоріш за все, сім'ї, сім'ю ви не створите. Може, якщо відкриється якась таємниця, якраз вона і буде заважати створити ту сім'ю. А можливо, хтось хоче щось навпаки взнати, от те, що він взнає, або те, що він поки що не знає, але взнає, йдучи по тому шляху, то навпаки якось переверне його стандартне мислення, і, можливо, все-таки людина і отримає те, що хоче, але не зовсім так, як вона планувала. Ну, в будь-якому разі, якщо йти цим шляхом, руни показують, то прийдеться вчитися інформації чи якихось знань ще недостатньо. <clears throat> Можливо, потрібні якісь документи, якщо це пов'язано з якимись справами, то, можливо, недостатньо документів якихось або щось невірне там в документах, і тому потрібно на це звернути увагу. І якщо стосується діло якихось підписів, якихось, може, контрактів чи документів, паперів, то треба гарненько перевіряти, щоб не, не отримати поганого результату. Так, ну, скажімо так, перший варіант вашого вибору, то такий, знаєте, не дуже можна сказати, ви зможете досягти того, чого ви наразі хочете. Так, другий варіант, другий шлях. Подумайте про нього. Кожен про свій вибір.
Так, тут руни показують, що якщо підете цим шляхом, то для когось так програється, ви можете утворити партнерський союз якийсь такий, знаєте, легкий союз, гармонійний, але, скоріше, якби дружній, мабуть, тому що, або діловий, тому що е, нема тут такого, знаєте, вогника якось, і, мабуть, нема ще до пуття розуміння, чого в цьому союзі хотілося би. І, ну, я б сказала, для когось може програтися, що це навіть шкідливо буде, багато потрачено зусиль, сил, енергії буде багато потрачено. Можливо, на цей шлях немає у вас на даний період часу реально сил і немає навіть, ну, повного розуміння і, знаєте, такого, ну, як наче е, вибір не наче є, але там так все, знаєте, неоднозначно. І на даний період часу, якщо ви підете туди, то ви можете досягти якихось договорів, якихось, створити якісь стосунки, якісь, можливо, це і будуть доволі приємні стосунки, але без особого вогнику, без, якщо це про особисте, то це буде без, може, без інтиму в когось, чисто дружні стосунки якісь такі. І, ну, будуть потребувати невеликого вкладення, можуть призвести до навіть якихось неприємних змін. Е, можливо, якщо це про ділові стосунки, то <clears throat> партнерство, яке ви укладете, потім може призвести до якихось неприємностей. Так що і інший ваш варіант, зараз подивлюся, що тут ще докладу. Якщо підете цим шляхом, то це повинно пройти або ще якийсь період часу, якийсь цілий цикл, можливо, довго, довго це буде все вирішуватися, або ж все ж таки будуть результати вашого наміру, але так, знаєте, поступово, поступово, неспішно.
І наразі потім, потім може бути задоволення від цього всього отриманого результату. Але через деякий час, не зразу. І так, переможні моменти на цьому шляху можливі. Ну, треба буде бути більш таким, знаєте, поступливим, гнучким. І випадає така жіноча енергія. Можливо, це, як знаєте, жіноча перемога така все ж таки через деякий час ви отримаєте радість від або від жінки, або якщо ви сама жінка, то ви отримаєте радість від своєї жіночності, від своєї м'якості. Можливо, хтось з, навіть зустріне своє кохання і просто вийде заміж. Але це буде через деякий час, а поки що якісь, знаєте, такі легкі, без обов'язків стосунки, може навіть дружні, і поки що такі платонічні, які аж з деяким з часом зможуть перерости в щось більш таке серйозне і радісне. Якщо це навчання стосується якихось знань, то поки що немає, якщо йти цим шляхом, забере багато зусиль, будуть якісь зміни, до яких ви не готові ще навіть, що підете внутрішньо не готові, тому що чітких планів у вас немає, але гармонії з собою і зі світом, можливо, вам вдасться після цього руйнування досягти все-таки, і через деякий час буде радість, переможні моменти, ви отримаєте задоволення, але не зразу, не зразу. І зміни будуть такі, до яких ви поки що навіть не готові внутрішньо. Ну, ось такі, друзі мої, випали вам варіанти. Перший, другий розвиток подій. В першому варіанті з'явиться щось у вас нове. Ви пройдете через, вийдете, можливо, з-під чийогось тиску чи з-під свого внутрішнього утиску, і таке щось нове в вас народиться. Або ви отримаєте якісь <clears throat> недостаючі знання таємні, таємниці якісь, може, хочете роз, розворушити. Але в, тут вам потрібно вчитися досягати якихось нових інформацій, бо цього також не достає у вас по цьому йдучи шляху. І вести себе не зовсім традиційно, не так, як завжди. Ну тут, знаєте, все-таки результат можливий, але тут також якийсь трошки <clears throat> не той, що ви очікуєте. Ну так. І, можливо, ви будете навіть думати, що дарма пішли по цьому шляху, будете відчувати трохи якусь несправедливість, може, розчарування і е, поступово якось призупините процес, якщо підете по першому своєму шляху. Ну, ось такі поради від рун. Так вони побачили вашу ситуацію. А ви, звісно, вам вирішувати самим. Так що дякую всім за увагу і до нових зустрічей. Бажаю вам всім вибрати вірний шлях в своєму житті. У всякому разі, може й невірний, але щоб він нас чомусь навчив і призвів до результатів приємних і корисних.